Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення. Сумська область. Звідки тільки злості, паніки, я не розумію. Я дуже багато для вас роблю всяких відео. Дуже багато, щоб ви розуміли ситуацію. Але я хочу трохи поваги до інших відео. Якщо я роблю відео про щось, про якісь загальні тенденції, то якщо воно не потрібно, просто не дивіться. Я присікатиму такі випадки, коли ви під відео просто на тематику афірмації, підтримки моральної пишете «не згадують Сумську область». Навіщо про це в кожному відео? І та і через відео воно було. Навіщо це робити, я не розумію. Я розповідаю про інші речі. Те відео не стосується Сумської області взагалі, там, де ви це писали. Я, мабуть, буду таки це видаляти, бо це вже трошечки хамство і неповага. Таке, і людина мені написала, що про Сумську область мало згадують, ніхто не згадує, ви тут про чашечки розказуєте. Там дійсно я про чашку казала, це був приклад, там ми обговорювали цікаві речі. Вибачте, але ж так не повинно бути. Я Сумську область періодично згадую. Так, мене цікавить інший ракурс, бо я проживаю також в зоні активності. І якщо я дивлюсь частіше те, що мене цікавить, я ділюсь з усіма. У мене є свій підхід і відпрацьований вже. На Сумську область я теж приділяю увагу. Менше, але приділяю. Бо питання в тому, як ви звертаєтесь. Як ви звертаєтесь? Звернення йде з претензіями. Ось що я не люблю. Звернення з претензіями. Якщо вам щось потрібно, пишіть спокійно і в адекватному варіанті. Зрозуміло, що там пішли в наступ на територію РФ. Там буде складно. Вони пішли не з харківської сторони, а зі сторони Сумської області і подалі від Харківської. Чому? І так це зрозуміло. Я багато відео роблю, аналізуйте, дивіться, розумійте. На жаль, приносять в жертву Сумську область. Але на інші міста теж летить. Зараз взагалі ситуація не дуже приємна, по всій країні є загроза. Саме по всій країні. Тому я і не їду у Львів. На жаль. Це тільки на жаль. Бо плани були грандіозні відпочити трохи. Зрозумійте одну річ, якщо не виходить щось, неможливо там знаходитись, треба змінювати місце. Треба не звинувачувати оточуючих, не чекати якогось дива постійно. Просто змінювати на час місце проживання. Без варіантів. Я робила для вас багато відео, я робила навіть виключення для Сумської області на тему евакуації. Я не роблю на широкий загал, але я зробила виключення навіть тоді.
Реагуйте на те, що навкруги відбувається. Саме так. Тому що ситуація буде не найкращим чином розвиватись. Я ще подивлюсь відео, буде заморозка ділянок якихось фронту, я не знаю, що там вони хочуть, треба дивитись. Я ще не дивилась, але ж ви розумієте, що там не буде заморозки, бо наші лізуть і лізуть. Курська область – це певна операція, яка треба, щоб вийшла так, як хочеться. Є цілі, вони їх досягають певним чином. Обмін полоненими також там одна з цілей. Неприємно, але факт. За рахунок ось таких маніпуляцій. Якщо є оголошення евакуації, треба на це реагувати. Питання в тому, щоб зберегти ваше життя. Ви самі повинні про це думати. Не звинувачувати нікого, не чекати якогось дива, а просто робити. Якщо щось цікавить, пишемо спокійно і адекватно. Я людина, яка пройшла цей ад. І в області також була на початку війни, була я в області. Тому на тему обстрілів я знаю, що це. Тут важко. Якщо є сносно, воно є сносно, якщо ні, то ні. Але, будь ласка, залишайтесь людьми і реагуйте спокійно, і не виставляйте претензій. Кожна людина хоче жити також в позитиві, не варитись в постійному негативі. Я не можу жити в постійному негативі. Я буду змінювати тематику на позитивну, я буду це робити. Я буду робити про чашечки і про все. Як буде час, взагалі вам покажу свою колекцію чашок. Але давайте бути в адекваті. Я Сумську область буду робити регулярно. Не кожен день, звісно, але регулярно. Тому що є на це певні причини, чому її треба робити. Чекайте відео і реагуйте на навколишнє середовище.